Доброго вечора! Вас вітає на телеканалі «Рось» творчий колектив Смілянського медіа-центру з програмою про Смілу та смілян «Тясмин». Нинішній тиждень минає на святковій ноті. Жінки продовжують збирати найкращі побажання на свою адресу. І зараз для вас, любих і дорогих, вітання з нагоди Міжнародного жіночого дня від Смілянського міського голови Вадима Решетняка.
Дорогі любі жінки, щиро вітаю вас з прекрасним святом, Міжнародним жіночим днем. восьме березня – особливий весняний день. У цю пору, коли пробуджується природа, хочеться казати найкращі слова, дарувати увагу і любов, здійснити найзаповітніші мрії, героїчні подвиги в ім'я її величності жінки. Сьогодні ви, наші любі жінки, берете активну участь у всіх сферах життя, вносите неоціненний вклад у розвиток суспільства. Ми, чоловіки, віддаємо найвищу шану вашій освіченості, енергійності, високо цінуємо працьовитість, професійність і готовність пожертвувати всім заради спокою і благополуччя своїх рідних і близьких. Дорогі жінки, сердечно вітаю всіх зі святом восьмого березня. Низько вклоняюсь вам, дорогі матері, дружини, сестри. Дякую, що ви завжди поруч з нами. Зичу вам міцного здоров'я і довголіття, щастя і достатку. Нехай у ваших оселях завжди лунає дитячий сміх, панує злагода і любов. Вічної вам весни і молодості. Зі святом вас!
Буденні події цього тижня відбувалися на тлі святкових заходів. Жінок вітали, нагороджували і вшановували на загальноміському рівні у трудових колективах, на підприємствах, в установах та організаціях. Святкові репортажі далі у випуску.
У малий зал будинку рад у переддень свята керівництво міста запросило голів квартальних комітетів. Серед них, як правило, переважно жінки – активні, ініціативні, відповідальні, яким доводиться щодня вирішувати чимало проблем мешканців своїх мікрорайонів. Щирі побажання керівникам квартальних комітетів висловили від міської влади керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко та голова ради кварткомів Марія Костенко.
Коли наступає весна, чоловіки іще раз з усією теплотою, ніжністю згадують про наших чарівних жінок. Адже жінка для нас – це мама, жінка-бабуся, жінка-подруга, жінка-дружина, це жінка-сестра, це дочка. І з цими словами у нас найщиріші, найкращі слова, найкращі почуття.
У цей день подякували і чоловікам, керівникам квартальних комітетів, зважаючи на те, що не так давно було і в них свято. Відзначалося, що очолювати квартком не така вже й легка справа. Треба добре знати, кому і яким чином допомогти, кого примирити і як гарне свято влаштувати. У малому залі будинку рад вітали зі святом весни матерів, які свою любов і доброту віддають не лише своїм, а й дітям, котрі з тих чи інших причин залишилися без батьківського піклування.
В переддень Міжнародного дня жіночого свята восьме березня Виконком Смілянської міської ради запросив вас, як і щороку, шановні мами-вихователі, прийомні мами, щоб привітати вас з цим жіночим днем, першим весняним днем.
Від юного покоління міста пісню подарувала присутнім Ксенія Середич. До вітань долучилися начальник відділу Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Зінаїда Кончаківська, голова ради кварткомів Марія Костенко та керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко.
У ці березневі дні уже традиційно відбувся міський конкурс «Смілянська пані дві тисячі тринадцять». Його учасниці збирали компліменти і бурхливі оплески на свою адресу у міському будинку культури.
Переможниць міського конкурсу «Смілянська пані» привітали у міському будинку культури. Конкурс проводився за ініціативи виконавчого комітету Смілянської міської ради з нагоди Міжнародного жіночого дня. Кращих визначено у п'яти номінаціях, а саме «Жінка-керівник», «Жінка-громадський діяч», «Жінка-перспектива», «Жінка-берегиня» та «Жінка краща за професією». До речі, у цій номінації відзначено чотири смілянки, які працюють у галузі культури, освіти, медицини та комунального господарства. Сертифікати та статуетки смілянським пані вручили керівники міста, управлінь та структур міськвиконкому, депутати міської ради. Дарунком для всіх в цей день став також святковий концерт на головній сцені міста, який супроводжував церемонію нагородження.
Сьогодні відзначається сто дев'яносто дев'ята річниця з дня народження нашого славетного земляка Тараса Григоровича Шевченка. Традиційно керівники міста, представники громади прийшли вклонитися Кобзареві до його пам'ятника, що на привокзальній площі.
В урочистому мітингу взяли участь представники влади, громадськості, трудових колективів, жителі та гості міста. У виступах наголошувалося, що всі ми завжди пам'ятатимемо, що Тарас Шевченко – справжній геній українського народу.
Незалежна Україна, про яку всім серцем і всіма помислами своїми мріяв поет, вітає великого сина, пророка, мученика і бунтаря. Кожна епоха називала Шевченка по-своєму. Для нас, сучасників, Тарас Шевченко близький по-своєму, адже кожній людині притаманне бажання родинного затишку, душевного спокою, своєї хати, бо в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Біля підніжжя пам'ятника Кобзареві пролунали рядки його безсмертних творів. Учасники урочистостей поклали квіти до пам'ятника великого сина українського народу, двохсотріччя з дня народження якого готується відзначити наша країна наступного року.
Міський краєзнавчий музей нині рясніє вишивками, яких об'єднує тема «Шевченко у моєму житті». Ці авторські роботи пройняті великою шаною і любов'ю до Тараса Шевченка і є унікальними.
Справді унікальними є роботи Тамари Зеленецької, майстра народної творчості. Як говорить сама Тамара Євгенівна, вона голкою малює картини художника Тараса Шевченка. І мріє відтворити гладдю на полотні усі його малярські роботи, а їх більше сорока.
Вже зараз у колекції майстрині є майже половина. Ще одна мрія – вишити усі десять автопортретів Кобзаря. Вже готові шість, де Шевченко молодий і красивий. Зразком для вишивок слугує книга, яку дали майстрині у Черкаському обласному музеї Кобзаря. До речі, там щиро бажають бачити роботи смілянки в експозиції, але стіни Смілянського музею поки що рідніші. Для нинішньої персональної виставки Тамара Зеленецька відібрала роботи, які відображають шлях Шевченка Україною.
Починаючи з сорок третього года по Україні, як він їздив, сорок п'ятий год дуже багато, тисяча вісімсот сорок п'ятий, тисяча вісімсот сорок сьомий. І він все время рисує, рисує наші міста. У Черкасах він був у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Нарисував кусочок Черкас. Я теж їх вишила.
Тамара Зеленецька постійно бере участь у міських та обласних виставках. Її унікальні вишивки вже поїхали і в Росію, і у Францію. Але майстриня хоче обов'язково їх продублювати, аби залишити у спадок повну колекцію вишитих картин Кобзаря.
Вирішення проблем, пов'язаних із забезпеченням життєдіяльності і створення комфортних умов проживання мешканців міста, є пріоритетним напрямком роботи міської влади. Нині одним із питань порядку денного є освітлення вулиць.
Мешканці приватного сектора нерідко скаржаться на те, що працівники електромереж, обрізаючи гілки біля лінії електропередач, водночас ліквідовують ліхтарі вуличного освітлення, які вважають незаконно встановленими. Ситуацію коментує заступник міського голови Юрій Студанс.
На сьогоднішній момент є багато необлікових точок, які знаходяться біля помешкань громадян. Ці необлікові точки, вони теж не є безкоштовними. Ми оплачуємо в рік приблизно чотириста сорок тисяч гривень за такі необлікові точки. Платяться вони по максимальному тарифу одна гривня чотирнадцять копійок за один кіловат по номінальній потужності такої точки. Смілянський РЕМ демонтує такі точки в зв'язку з тим, що це порушує техніку безпеки при експлуатації електромереж. Від кожної такої самочинної світлоточки спускається кабель до вимикача. І при роботі на електромережах електромонтер, якщо він за допомогою кігтів забирається на стовп, він може проколоти цей кабель і отримати таким чином виробничу травму. У нас ведуться переговори з міським РЕМом, як врегулювати це питання. Вирізання цих світлоточок самочинних у них іде дуже швидкими темпами, але ми за такими темпами просто не встигаємо. І всі розуміють, що ця проблема створилася не за один рік, вона існувала багато років, і багато вулиць нашого міста було освітлено за допомогою завдяки таких же самочинних точок. От. На цей рік у нас теж заплановано е, певний перелік вулиць, які ми плануємо освітити, і протягнути мережі міські освітлення. Це нам значно вигідніше, тому що М, На цій е, лінії ми встановлюємо окремі щитові, е, окремі е, лічильники трьохтарифні і проводимо оплату по мінімальному тарифу, по нічному. Можливий варіант виши- вирішення проблеми – це встановлення е, фотоелементів. Протягом останніх двох років ми е, освітлили багато вулиць міських. Загальна задача, яку ставить міський голова перед собою – освітити повністю всі вулиці нашого міста.
Бажаємо всім весняного настрою, а ми з вами зустрінемось, як завжди, о цій порі у суботу. Більше новин впродовж тижня дізнавайтесь на нашому сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До побачення!